Валентина Бендерук, провідна подологиня, власниця салону подології, має три вищі освіти, неодружена, захоплюється стрільбою з лука, боксом, плаванням, займалась мотокросом, малює картини. Життєве кредо – люби те, що робиш, і роби те, що любиш.
І хотілося б знати у пані Валентини, що це за нога стоїть.
Дивіться.
Давайте почнемо з цього.
Як ти впізнав тут ногу?
Ва, ого! Стоп, вона ще й знімається.
Да. Це мій помічник, його
Супер.
Угу.
звати Аркаша.
Аркаша?
Ми голосували з моїми підписниками. Е, Спочатку було голосування про запропонувати ім'я, потім голосування вже саме більшу
Ч- ч- частини тіла?
Про, про прізвище?
кількість. <laughs> Ні, прізвища не було, можливо, це буде наступний етап. І він мені допомагає, чомусь це він, не знаю.
Аркадій?
Е, Хоча це от розмір тридцять п'ятий. Це, да.
Це, це мій, це моя ніжка.
От <laughs> колись у вас буде така.
Це, це моя рука, <laughs> фактично.
І він допомагає мені, дуже допомагає пояснювати клієнтам, от на пальцях, можна так сказати, е, про деякі проблематики, як це все відбувається і що можна зробити для того, щоб виправити або усунути
Угу.
Слухай, а, а, а реально працює, покажу вам, а, спробую пояснити вам на пальцях.
проблематику.
Дійсно, це наглядний приклад. Добре, тоді давайте переходити вже до стоп наших. Літо, спека, сонце, ніжки потіють дуже часто.
Ти дивилась прогноз погоди? Літо, спека, сонце, ти.
Чекай, ну ми ж, я ж в загальному, я ж в загальному, я ж не тільки на сьогодні, на вихідні.
Про пору року, да.
Окей.
Так, про пору року. І що потрібно робити влітку, щоб наші стопи виглядали доглянутими і були здоровими? Який догляд?
Е, Догляд е, влітку за стопами дуже необхідний.
Угу.
Ем, Скажу так, банально, ноги потрібно мити руками. <laughs> Ви знаєте,
<laughs> Я думала, ви просто скажете, ноги потрібно мити.
ні, ноги потрібно мити руками.
Угу.
Е, Як показують дослідження і м, е, робочі ці всі е, процеси, що е, відсотків сімдесят людей не вміють мити ноги. Тобто це мої такі...
А, то є,
Дивно.
<laughs> Да.
я, я почну думати, може я входжу в цих сімдесят відсотків. Давайте докладніше.
Зараз послухаємо.
Я вроді як руками, але може, може мама зліпить мені сніжку.
Можливо, можливо, це роблять несвідомо, тому що ми приймаємо душ, миємо голову, да?
Ага. Угу.
Все стікає вниз.
Угу. На ноги.
Угу.
Е, Мало хто спускається і починає мити руками ноги між пальчиками простір, біля косточок
Ага.
Угу.
наших.
Угу.
Е, Дуже часто приходять клієнти і кажуть, у мене там грибок, напевно, вони так собі думають, да?
Угу. Напевно.
А це всього-навсього мильний розчин сухий, який просто не,
А.
Ого,
не змився.
Навіть так?
так може бути.
І, і дуже важливо ретельно протирати наші ноги, тому що, ну от, Це забезпечує якраз е, їхній догляд.
Ні. Ні, я, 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 я в цьому плані брезливий, то я про, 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 да, все-таки, да, все-таки я не з тих
Це база.
Все добре, все добре.
сімдесят відсотків. Фух, фух, аж видихнув.
Добре. А ми згадали, ви згадали тільки що про грибок. Давайте ще згадаємо про тріщини, про неприємний запах, який може бути особливо влітку, як цього уникнути, ну і саме трішечки буквально про ці проблеми.
Угу. Влітку ми маємо жару, пилюку, да, вона сприяє тому, що наша шкіра стає суха.
Угу.
Шкіра суха може мати як побічний такий, да, ефект тріщини, якщо немає правильного догляду або надмірний домашній догляд, потім вам <laughs> розкажу ще. І м, потрібно обрати, м, ретельно обирати спеціаліста. Я раджу людям хоча б раз, хто не відвідував подолога, звернутися в кабінет подолога, і там індивідуально підберуть для вас, для шкіри стопи, тому що вона в нас не однакова у всіх, є різна проблематика. І індивідуальний догляд вирішує дуже багато проблем.
Скажіть, будь ласка, а ось розмір взуття, той, який всі собі прикинули на око ж, в принципі, за великим рахунком, його ж подолог може визначити більш точно, і це ж може теж якось вплинути на ноги, якщо ви підберете підбирати взуття саме по вашому реальному розміру, а не по тому, який ви собі нафантазували.
Угу. Консультація розпочинається саме з того, що ми аналізуємо стопу, проблематику і ваше взуття, чи воно вірно підібрано по розміру, чи воно вірно підібрано по формі стопи, тому що, може ви не знаєте, <laughs> я вам скажу, наше взуття потрібно підбирати по, саме по передньому відділу стопи, тобто, щоб воно не зжимало пальчики, не доставляло йому дискомфорту.
Угу. Угу. Ага. А може бути, що ноги різні по розміру? Одна там сорок чотири, а друга сорок три з половиною.
Може бути. Може бути, і дуже часто таке буває.
А що ж робити тоді? Брати сорок третій чи брати сорок четвертий?
Ні, брати сорок четвертий ми по більшій ножці обираємо взуття.
Побільшу. Угу.
І потрібно мати трішечки навіть з запасом, тому що у нас є арка, знову Аркаша допомагає, да?
Угу. Аркадій, давай. <laughs> Ви вирішуй наш.
У нас є арка, свод стопи, да?
Ага.
І коли ми ходимо, ми наступаємо, і стопа провалюється. Тобто висота нашої арки має там, наприклад, пів сантиметра, і відповідно ми маємо мати запас взуття на запас ходу.
Угу.
Це щоб була біомеханіка правильна, маємо мати трішечки більше в розмірі. Це якраз <clears throat> норма.
Раз. Раз вже говоримо за взуття. Дуже багато шльопанців.
Шльопки.
Так, сьогодні, до речі, день шльопанців.
Да.
Якщо ви дотична теж до цього, в деякій мірі, то ми вас теж вітаємо.
Да.
Наскільки це погано взагалі? Чи, ну, є купа, купа міфів, що...
Ну, відкрите взуття.
Та не те, що відкрите, що от воно там плоске, що воно шкодить здоров'ю.
Справа в тому, що влітку рекомендую носити відкрите взуття, але не шльопанці.
Не шльопанці.
Шльопанці вбивають просто ноги дуже.
Угу.
Шльопанці можуть
М, Наш, нашльопати.
Забивати п'ятку, е, спровокувати утворення тріщин. З тріщинами можна дуже довго і нудно боротися, це боляче, дуже боляче, якщо це <clears throat> дуже глибокі тріщини.
Ого.
Е, Шльопанці не рекомендується носити людям, в яких є плоскостопість.
Угу.
Е, І можна е, обирати от по типу шльопок, але має мати ще фіксацію на голінній стопі, тобто ось тут.
То босоніжки якісь, грубо кажучи, там?
Да. Босоніжки, сандалі.
Е, можливо, від вас якісь поради на літо з приводу гігієни, з приводу взагалі взуття. На що звернути увагу для вінничан, для тих, хто дивиться нас сьогодні?
Ем, я порадила б звернутися до спеціаліста і ре- і, да, і не займатися самолікуванням.
Ага. І не, не фантазувати собі, да?
Оце єдине, тому що е, дуже багато є е, таких от м, погіршень проблематики, да, саме через те, що люди начиталися там е, газети бабушкиної якоїсь. <laughs> Ось, і пробують все, а ситуація стає тільки гірша, і, виходить, потрібно виправляти.
У мене є питання.
Да,
Так?
Да, давайте, Алін.
давайте.
Валентина, розкажіть нам про гель-лак, ваша думка саме на ногтєву пластину на ногах, на пальчиках.
Е, Він не шкодить, якщо це грамотно е, підібрана товщина і взуття.
На, на осінь, на зиму рекомендуєте знімати?
Ні. Не рек- можна, можна.
Можна, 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 да?
Якщо ви правильно підбираєте взуття, нема тиску тут, нема тиску тут. І якщо ваш майстер ем, дружить з реальністю <laughs> і не наложить вам такі от шари е, гель-лака. На, е, безпечно є зараз, придумали такі гель-лаки, монолаки, які е, фарбуються без бази, без топу, і вони дають супертонке покриття, вони зберігають еластичність нігтьової пластини, і вони не призводять до проблематики такої, як оніхолізис.
Тобто це безпечно.
Тобто травмування нігтя може бути тільки від е, взуття або травми, ну, удару якогось.